У меморіальному сквері відбулась панахида за загиблими захисниками, а їх рідним вручили почесні медалі за честь і звитягу. Одну з них отримала дружина героя Андрія Савчина Надія. Розповідає, він повернувся з-за кордону, щоб стати на захист рідної землі. Вступив у лави 65-ї окремої механізованої бригади і віддав життя у запеклих боях під Запоріжжям.
Дуже хорошим. Він був футболіст. Він хороша людина. Він дуже чуттєвий, він ніколи не залишався осторонь всяких таких. Він дуже був, він допомагав всім. От він не був, він якийсь такий співчутливий, напевно, був. У мене дуже хороший був чоловік, я пишаюся ним.
Почесну нагороду за полеглого сина отримала пані Надія. Її син Микола Кузів був досвідченим механіком-водієм зенітно-ракетного взводу. Він віддав своє життя 28 серпня 2024 року під час обстрілу противником в районі населеного пункту Степове Запорізької області.
Він колись ще казав, що мамо, а хто піде, як не ми? Підете ви, якщо ми не підемо. Він не говорив мені до послідку. Він такий був дуже активний. Малим то так виступав завжди за Україну. Він розказував вірш, так як нині дивлюся вишиванці, одна як в мене є фотографія. І він розказував вірш «Любіть Україну, всім серцем любіть».
Голова громади Руслан Марцінків підкреслив, цей день є особливою нагодою подякувати та віддати шану нашим військовим.
День Збройних сил України – це справді те свято, яке сьогодні потрібно вшанувати гідно. А найбільше пошани сьогодні повинні мати це наші рідні, наші герої, які не повернулися. Ви бачите, яка кількість сьогодні загиблих, навіть нагороджених сьогодні. Це засвідчує ціну, яку ми платимо за незалежність.
Загалом цього дня почесні медалі за честь і звитягу вручили рідним 38 полеглих захисників. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».